Це минулорічна нарада у Володимира Зеленського з підготовки держбюджету дві тисячі двадцять. Тоді президент писав на своїй сторінці у Фейсбук, що поставив завдання скоротити видатки на утримання чиновників на десять відсотків. Мовляв, це дозволить зекономити кошти та направити їх на соціально важливі статті бюджету. Минув рік, і в проєкті держбюджету на дві тисячі двадцять перший вже планується закласти значно більше коштів на фінансування центральних органів влади. Зокрема, вперше за останні роки видатки на роботу Офісу президента мають перевищити один мільярд гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому, в останній рік президентства Порошенка, на його адміністрацію витратили трохи більше дев'яти сотень мільйонів гривень. Приблизно стільки ж має бути витрачено і у дві тисячі двадцятому, в перший рік президентства Зеленського. А от на наступний рік вже закладається на триста п'ятдесят сім мільйонів гривень більше. На що мають бути витрачені ці гроші? У проєкті держбюджету сказано, що на обслуговування та організаційне, інформаційно-аналітичне, матеріально-технічне забезпечення президента України та Офісу президента України. Йдеться, зокрема, і про видатки на перельоти та кортежі глави держави. Додатково, згідно з даними Офісу президента, з бюджету фінансується утримання держдачі у Конча-Заспі, куди нещодавно після ремонту переїхав президент з родиною. Хоча напередодні вирішального другого туру президентських виборів у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого Зеленський запевняв, що не буде користуватися державними резиденціями.
Пускай в этих резиденциях живут детки какие-то. Давайте сделаем там, я не знаю, как это сейчас называется, сейчас декоммунизировали же название пионерлагерь, правильно?
Так, они, по-моему, как-то сами собой декоммунизировались.
Как-то лагерь отдыха. Да, да, их уже давно, да, в общем, ну какие-то лагеря отдыха или каким-то людям, которым это действительно нужно.
Давно еще называли.
Вот эти резиденции, я не вижу в них никакой, вообще никакого смысла.
У зв'язку з чим зростають видатки на діяльність Зеленського в держбюджеті на наступний рік і на що планується витратити отримані кошти? На відповідний запит Д В, відправлений понад місяць тому до Офісу президента, відповіді на момент публікації цього відео так і не надійшло. Водночас в уряді пояснюють збільшення в проєкті держбюджету видатків на діяльність Зеленського та його апарату диспропорцією у заробітних платах. За словами міністра фінансів Сергія Марченка, це не зрада, а турбота про працівників Офісу президента. Мовляв, Мінфін побачив, що рівень зарплат службовців, які працюють в Офісі президента, порівнюючи з секретаріатом Кабміну та апаратом Верховної Ради, значно нижчий. На сайті президента України також оприлюднили заяву керівника його офісу Андрія Єрмака, в якій він закликає урядовців та нардепів скоротити видатки на утримання органів державної влади. А якщо буде неможливо зменшити інші видатки, президент готовий скоротити десять відсотків працівників свого офісу.
Цього року через пандемію коронавірусу в Україні та світі президент значно менше літав з візитами. Відповідно, було заощаджено гроші, закладені у бюджеті на дві тисячі двадцятий. Чи перенесуть зекономлені кошти на наступний рік, невідомо, адже Державне управління справами, яке забезпечує діяльність президента, могло перерозподілити заощаджені гроші та витратити їх на інші потреби, на які саме з'ясується вже після закінчення нинішнього бюджетного року. Однією з причин збільшення видатків на роботу Офісу президента могла би бути різниця курсу гривні до долара та євро. Оскільки, наприклад, закордонні візити дорожчають, відповідно зростає сума видатків у гривнях. Так, рік тому, за даними Нацбанку, долар коштував двадцять чотири і сім гривні, а нині понад двадцять вісім. Різниця тринадцять відсотків. Утім, видатки на діяльність президента та його офісу планують збільшити значно більше – на майже сорок відсотків. Крім того, два роки тому долар коштував майже стільки ж, як і зараз. У проєкті держбюджету на наступний рік закладено курс двадцять дев'ять гривень за один долар і дефіцит бюджету двісті сімдесят мільярдів гривень. За словами експертів, цю суму доведеться покривати позиками ем ве еф та інших міжнародних донорів або друкувати нові гривні.